Андреа, Патріція, Марія та Алена – представниці християнсько-демократичного руху Словаччини. До України вони завітали із важливою місією – допомогти дітям в інтернатах та домовитися про майбутню співпрацю. Їхня ініціатива – прояв щирої солідарності з українцями в час війни, особливо з тими, хто потребує підтримки найбільше.
Ja sama na Slovensku pracujem s ukrajinskými ženami, chodím v centrách, kde priš-, prišli od vás ženy, kde sú tam s deťmi a mnohé prežívajú rovnakú traumu z toho všetko, čo sa deje, že sú preč z domova, že sa nemôžu vrátiť.
Я сама в Словаччині працюю з українськими жінками, ходжу в центри, куди прибули від вас жінки, де вони з дітьми, і багато хто переживає таку ж травму від усього, що відбувається, від того, що вони далеко від дому, що не можуть повернутися.
A zároveň ja dúfam, že sa nám podarí takto tú spoluprácu prepojiť medzi Slovenskom a Ukrajinou a začať spolu, spolupracovať a viac deťom aj ženám a matkám pomáhať.
І водночас я сподіваюся, що нам вдасться налагодити співпрацю між Словаччиною та Україною і почати працювати разом і допомагати більшій кількості дітей, жінок і матерів. Помагати.
У дитячому будинку «Малятко» опікуються тяжко хворими дітьми та сиротами. Працівники закладу показали волонтерам зі Словаччини, як відбувається медичний повсякденний догляд за малечею у воєнний час. Щоб підтримати дітей у їхніх базових потребах, іноземні гості передали дитяче харчування, підгузки та інші речі першої необхідності.
Zohnali sme veľa oblečenia, veľa konkrétnej pomoci pre konkrétnych ľudí a tým, že moje srdce stále bije pre Ukrajinu veľa rokov, tak som šťastná, že som mohla prísť a napriek tomu, že je tu vojna a že možno na prvý pohľad vyzeralo nebezpečne a že sme mohli prísť a pomôcť deťom, pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú a možno tým, ktorí sú tak v tichosti najviac postihnutí tým, čo sa deje na Ukrajine.
Ми зібрали багато одягу, багато конкретної допомоги для конкретних людей. І оскільки моє серце вже багато років б'ється для України, я щаслива, що змогла сюди приїхати. І незважаючи на те, що тут війна і що це, можливо, на перший погляд виглядало небезпечно, що ми змогли приїхати і допомогти дітям, допомогти тим, хто цього найбільше потребує, і, можливо, тим, хто в тиші найбільше страждає від того, що відбувається в Україні.
Після візиту до дитбудинку «Малятко» словацька делегація навідалася до ще одного тернопільського інтернату. У його стінах перебувають діти з окупованих територій, а також діти з інвалідністю. Особливо важливий момент цієї поїздки – вшанування українських захисників, які втратили кінцівки на передовій та проходять реабілітацію.
Це невелика така допомога, але думаю, що трошки е, е, допоможе вам. І думаю, будемо шукати якісь е, можливості е, в майбутньому допомоги і в майбутньому, щоб ви повноцінно допомогти вам е, війти до життя.
Росія завдала значних руйнувань українським містам та селам. У цьому особисто переконалися словацькі волонтери під час своїх візитів. Вони відвідували прифронтові території і побачили масштаби гуманітарної кризи, тож добре розуміють, наскільки важливо допомагати населенню, яке постраждало від війни. Саме тому, щоб продовжити підтримку України, обидві сторони зібралися в урочистому залі для підписання меморандуму.
Четверо з нас – представниці християнсько-демократичного руху. Ми приїхали, щоб підписати меморандум про співпрацю. Я хочу вірити, що війна триватиме недовго і скоро ми зможемо разом відсвяткувати мир в Україні.
Dnes je pre mňa taký malý sviatok, ale taký veľký začiatok, taký prvý krok k ďalšej spolupráci, ktorú chceme tu na prostredníctvom Oľgy nadviazať v Ternopoli, aby sme boli aj my, ženy zo Slovenska, oporou pre ženy na
Сьогодні для мене таке маленьке свято, але такий великий початок, такий перший крок подальшої співпраці, яку ми хочемо тут через Ольгу налагодити, щоб і ми, жінки зі Словаччини, були опорою для жінок в Україні.
В тому, що жінки можуть врятувати світ, переконана засновниця громадської організації «Я є жінка» Ольга Навроцька, яка зустріла делегацію зі Словаччини та представила українську сторону при підписанні меморандуму про подальшу співпрацю.
Меморандум про постійну співпрацю у багатьох напрямках, це і у культурних, і у політичних напрямках, у якихось стратегічних напрацюваннях з нашою словацькою делегацією. Це перший такий наш крок, але не останній з закордонними організаціями.
У час, коли війна випробовує Україну на міцність, саме такі жести солідарності, щирі, людяні й конкретні, дають сили рухатися далі. А така зустріч – початок глибшої співпраці, в центрі якої турбота про тих, хто найбільше потребує любові, тепла і захисту.